Всім доброго вечора, доброго дня, з вами Віктор, і тут ми розглядаємо психологію взагалом сімейну. Продовжую записувати відоси про помилки, типові помилки у взаєминах. У мене тут вимкнене світло, я тут сижу з ліхтариком, не можу якось відбалансувати ой, так, щоб ви мене добре бачили. Перед тим, як ми почнемо, я хочу нагадати, що оцінки саме себе під відосом не поставлять, коменти самі себе не напишуть, в тому числі питання в коментах, на які я буду відповідати в відосах, не напишуть. Посилання в описі під цим відосом самі себе не понатискають. І це залишається зробити тільки вам. І як тільки ви зробите, ми продовжимо цей відос. Ну, напевно, зараз продовжуємо. Так, і типові помилки у взаєминах. Сьогодні їх буде три штуки. Перший пункт на сьогодні – це не синхронізувати етапи будування взаємин. Багато разів, купу разів казав, що є конкретні етапи будування взаємин. Тобто певна технологія будування взаємин, щоб вона була більш-менш вдалою і яка вносить в розуміння те, що розлучення до шлюбу не є страшним, а є лише адекватним розумінням того, що це може бути не та людина. Так от, в різних там, у різних психологів, інших таких от, хто займається будуванням взаємин, бувають різні, різна кількість цих самих етапів. В моєму, в моєму навчанні шість етапів, там у когось буває сім, у когось може п'ять, плюс-мінус. Ну, у мене шість, але зараз не про кількість. Суть в тому, що не синхронізувати етапи будування взаємин. І чоловік, і жінка в процесі будування взаємин завжди мають бути на одному і тому самому етапі будування взаємин, тобто разом. Спочатку знайомство, потім сумніви чоловіка, потім етап виключних взаємин, тобто коли відфільтровуються усі інші представники, там, залицяльники, все таке інше. Далі йде період глянцевих взаємин, тобто коли ви робите всякі прикольні штуки, щоб у вас були прикольні спогади. Потім пропозиція, пропозиція і сумніви жінки, тобто вона має все, все, що було, обміркувати для того, щоб зробити рішення одружитися. Ну і шостий етап – це весілля. Ой, так от, Ви ж, напевно, чули всякі такі історії, що буває часто пропозиція одружитися прямо в найближчий час, як тільки будеш готова. І насправді, як це, як це виглядає по нашій технології. Тобто чоловік вже на п'ятому, майже на шостому етапі, а жінка його навіть не знає, і на чому їй робити певні міркування, все таке інше щодо того, яке прийняти рішення про будування взаємин, вже йде така пропозиція. І це досить таки неправильно, просто вони не розвивали ці взаємини разом. Крім того, вони взагалі взаємини ці не розвивали, і е, фундаменту ніякого нема взагалі. Е, так от, але, припустимо, обидва спочатку знайомляться, потім чоловік сумнівається, е, все таке інше. Е, тобто, як я вже там сказав, ці, всі ці пункти. І знов таки є тут два пункти, є другий і п'ятий, коли спочатку чоловік сумнівається, потім жінка сумнівається. Всякі сумніви, вони в процесі будування взаємин можуть пару-трійку разів повторюватися. Не завжди, не у всіх, але таке діло може бути, і це абсолютно нормально. І це всі ці діла мають проговорюватися. І обидва мають усвідомлювати, що ми зараз, я зараз от відсумнівався, все, я приймаю рішення і далі залицятися за цією жінкою, піклуватися про неї, справляти на неї враження, щоб у нас щось таке хороше вийшло. І може бути інша ситуація, вони там на третьому чи на четвертому етапі, і щось там, ну, щось таке там відбувається, і можна проговорити так, давай повернемося на один етап назад. Щоб, давай трошки заспокоїмось, так просто обміркуємо, трохи перепочинемо, і далі, може, продовжимо, може, не продовжимо, і там подивимося. Тобто, якщо хтось там підтоплює чи ще щось таке, гальмує, це нормально, не треба поспішати, це називається принцип поступовості, тільки з поступовістю все це діло вийде. І разом проходимо кожний етап, і разом з кожного етапу виходимо і переходимо в наступний. І знов таки тут ми дивимося на певний момент розуміння між один одним і все таке інше. А головне, ми обидва в курсі того, що зараз відбувається, і що зараз робити, і все таке інше. Часто таке буває, що виникають певні сумніви, ну і якби нормально посумніватися, сказати, давай трошки назад, поробимо ще щось таке, що там щодо попереднього етапу. Подивимось, перейдемо на наступний. І більш, будемо більш впевнені обидва. І це цілком нормально, зрозуміло. Чому ні? Але це треба в обох усвідомлювати. Наступний пункт – повністю заповнювати простір один одного. Не треба заповнювати повністю простір один одного. Треба виділяти правильний час, правильні місця один для одного і в процесі будування взаємин, і вже в сім'ї. Треба вміти відпочивати один від одного, окрім того, що у обох учасників цих взаємин ці потреби різні, відрізняються, тому перебуття в просторі один одного має бути різним. Тобто не різним, а збалансованим. Окрім того, можна зауважити такий момент. Один з пунктів низької самооцінки у жінок конкретно, що вона не може проводити час не на самоті, скажімо, а просто сама з собою. В нормальному стані будь-яка людина, чоловіки і жінки, вони там розвиваються, займаються своїми хобі, там читають книжки, щось там ще роблять, просто займаються, радіють від того, що вони самі з собою. І немає ніяких проблем. А якщо самооцінка низька і є ще всякі інші проблеми, то в цей момент там випливає купа всяка херні. Там, що, щось там, що там сказати, думки про те, який ти поганий, як від тебе всі пішли і все таке інше, тому що ти зараз на самоті, тобі погано. Ні, треба вміти проводити час сам з собою, треба вміти проводити час зі своїми іншими друзями, товаришами, поза цими близькими взаєминами зі своїм чоловіком або жінкою. Тобто проводити час один з одним так, як треба проводити. Це був на сьогодні другий пункт і ще один третій. Кохати придуманий образ, а не людину.
Дуже часто так відбувається, здебільшого у жінок, що вони закохуються в певний образ, який вони придумали на місці свого чоловіка. Тобто він, він там може мати якісь там позитивні сторони, чи щось таке, чи може їх навіть і не мати, але вона придумала там таке, що йо-майо, там прям, не знаю, ну може зайти там, не знаю, де там знаходиться цей, де там сидить король Англії, сказати: я хочу бути королем Англії, йому поступляться. І в такий образ жінка закохується, хоча насправді там таке може бути чмо, що йо-майо. І звучить як якась дурня, але ця дурня досить таки поширена. Тому це буде дуже доречним вам мати на увазі. Треба дивитися на дії чоловіка. Це здебільшого цей пункт адресується жінкам. Дивіться на дії свого чоловіка, що він робить для вас, активними діями, що має результат конкретний. Як він по вас попіклувався, вам стало добре. Як він для вас купив шоколадку, як вам було смачно. Як він водив вас в театр, як це було чудово. Як він возив вас в поїздку, які у вас ціла купа вражень залишились і фотографій. А не треба придумувати, що він колись там купить вам шоколадку, що він колись там зводить вас в театр, що він колись там звозить вас в поїздку на море і все таке інше. Дивіться на те, що він робить, що він зробив, що має результат. А не треба придумувати ніякі образи. Може, там це якось ще відноситься до чоловіків, цей пункт, але я навіть не знаю, який тут придумати приклад, щоб було доречно і зрозуміло. Ну, не знаю. Е, а, ну хіба що, е, коли там опущена жінка там з поганою самооцінкою намагається бути хорошою і робить цей образ аж до шлюбу. І то навіть чоловік сам тут нічого не придумував. Він просто бачить, що ось така от жінка, вона дає, вона годує, мозг, мозок не їбе і все таке інше. А як тільки шлюб, то секс зупиняється, борщ вже якийсь херовий, але мозок їбе тільки так. І знову таки, був образ такої хорошої, прикольної жіночки, а стала якась паскуда. Е, тому е, по принципу поступовості будуємо взаємини і уважно один на одного дивимось.
Дивимося, як чоловік робить для жінки якісь штуки, який результат це приносить. Чоловік дивиться, як жінка цінує цього чоловіка за оці от конкретні дії. Тільки тоді робимо адекватне, зважене, зважене рішення одружитися. Ніяк по-іншому. І не закохуватися в ніякі образи. Звісно, там можна говорити про всякі ідеали, все таке інше, до чого треба прагнути. Так, треба прагнути до ідеалів, до чогось хорошого, але прагнути і не намагатись бути. Де пару, па декілька відосів назад я казав про те, що не треба бути ідеальними. Але прагнути до самовдосконалення треба і прям супер важливо, супер круто. Тільки так буде щастя. Якщо не розвиватися, щастя не буде. Знов таки розвиваємося за своєю ініціативою і нікого не змушуємо розвиватися. Якщо не хочуть, тьфу, блядь, до побачення. Ну, а на цьому відоси про помилки поки що закінчилися. Е, напевно, що я придумаю ще щось, буду коментувати, все таке інше. А на цьому, на сьогодні все. Я чекаю оцінки під цим, під цим відосом, ваші переходи на, по посиланням в описі під цим відосом, щоб ви писали коментарі, всякі питання під цим відосом, на які я буду відповідати в відосах. І буде, якщо ви будете там ставити питання, всякі доречні, доречні, цікаві, я зможу зробити з них відоси, вони будуть досить цікаві і корисні. І мені добре, і вам добре. Також підписуйтесь на канал, йому, ну, просто клацніть і на підписку, і на дзвіночок. Вам не складно, мені дуже класно. І ви будете отримувати купу контенту. Понеділок, п'ятниця, може колись буде вівторок, п'ятниця, але зараз, зараз саме понеділок, п'ятниця. І все буде добре. Сподіваюсь, до наступного разу мені ввімкнуть світло, я буду не як Фантомас, а як щось адекватне. Е- Ну, а на цьому все. Чекайте нові круті, цікаві, корисні відоси, ще кращі, ніж ці. Е- з вами був Віктор, і до побачення.